Цьогоріч Державна служба зайнятості України ввела у своїй роботі сучасні сервіси – відеорезюме та онлайн-співбесіди. Запровадили новий метод роботи і у Коломийському центрі зайнятості. Перших десять шукачів роботи вже записали відеоанкети, склали розповідь, їм допомагали фахівці центру. Кажуть, важливо сформулювати привабливе для сприйняття звернення, бо від цього залежить увага роботодавця, а відповідно і отримання роботи.
Гідно відрекомендувати себе роботодавцеві відтепер можна у Коломийському міськрайонному центрі зайнятості. У своїй роботі установа запроваджує сучасні сервіси, зокрема відеорезюме. Це короткий ролик, у якому шукач роботи стисло описує свою навчальну і трудову біографії, професійні досягнення та особисті якості. Перших десять шукачів роботи вже записали такі відеоанкети.
Шукаю роботи коваля. Працевлаштований був офіційно. І офіційно, буквально, можливо, що знайду скоро роботу, але поки що шукаю. І контактний телефон нуль шістдесят сім сімдесят вісім нуль чотири шістсот тридцять вісім.
Фахівці центру зайнятості переконані, що переглядаючи відеорезюме, роботодавець зможе побачити кандидата і одразу ж скласти уявлення про нього, оцінити його респектабельність, уміння правильно говорити і презентувати себе. Після перегляду такого резюме він і вирішить, чи запрошувати людину на співбесіду.
Резюме – це є своєрідна вітрина шукача роботи. Тобто в цьому резюме людина повинна себе хвалити, але я завжди наголошую на семінарах: не перехваліть, тому що як вас запросять на співбесіду, щоб не прийшов час розплати, а ви цього не вмієте робити чи не знаєте. Повинні вказувати в першу чергу це хто за спеціальністю, яку має людина освіту. Якщо є професійний досвід, то так само вказати, де працювали, за якими спеціальностями працювали. Додаткові навички та вміння, чи, можливо, знає комп'ютер, які, які, з якими програмами людина вміє працювати. Знання іноземної мови, так само сьогоднішні роботодавці вимагають, щоб це було, щоб знали люди іноземну мову. Так само, якщо це робота з людьми, якщо людина претендує на роботу з людьми, варто вказати, що комунікабельний, вмію працювати з людьми, швидко знаходжу контакт.
Згідно зі статистикою, цікавих пропозицій набагато менше, ніж претендентів на робоче місце. Роботодавець щодня бачить багато схожих анкет. І навіть найкращі з них далеко не завжди здатні привернути його увагу. Завдяки відеорезюме шансів сподобатися роботодавцеві стає набагато більше.
Якщо немає змоги зняти відео, можна зробити, як ми вже назвали, відеорев'ю. Відеорев'ю – це є фотографії, тобто показані у слайдах. Що ми очікуємо від цього? Від цього ми очікуємо більшу презентацію роботодавця, де безробітні, і не тільки безробітні, а особи, які на сьогоднішній день не є зайнятими або, можливо, бажають змінити роботу, заходячи на сайт нашої служби зайнятості, зможуть Переглянути наявну картину того, що роботодавець пропонує. Запрошуємо всіх роботодавців для укомплектування своїх вільних вакансій до співпраці з центром зайнятості. І само собою хочу ще нагадати, що стаття закону України, стаття п'ятдесята, говорить про те, що роботодавець все ж таки зобов'язаний подати нам свою актуальну вакансію. Це ніхто цю норму не відмінював. А ми, в свою чергу, будемо старатися її укомплектувати новітніми формами роботи.